Показую свою дохідність з майнінгу криптовалют у 2025 році. Так, Олег, я тебе запрошую. Зараз покажемо всім, скільки ми отримаємо з майнінгу біткоїна. Ось ми вже вибрали наш біткоін і ось наша статистика. Тут ми бачимо дату, хешрейт і дохід. Ось, і пішли, пішли вниз, пішли вниз. Тобто десь в середньому у нас буде виходити там 18, 19, 20 доларів. Я вже записав, ось з 18 доларів ми будемо отримувати з біткоїну. Далі включаємо лайткоін і бачимо теж дати і дохідність. Ось наша дохідність десь, ну, нехай там 2,5-3 долари. І зараз покажемо вам з Dogecoin дохідність. Ось ми вже вибрали Doge і бачимо наші дати. Ось вони. І нашу дохідність. Ось. Я вверх зроблю. І пішла дохідність. Ну, приблизно, нехай там в середньому буде 20, тому що там було і по 30, і 25 доларів на день. Але що ми отримаємо? Ми отримаємо 18 доларів це з біткоїну, далі 25 доларів на день лайткоін плюс Dogecoin, десь 45 в середньому будемо отримувати в день. Тобто приблизно в місяць будемо отримувати десь 1400-1500 доларів на повному пасиві. За електроенергію я буду віддавати десь 300-350 доларів. Тобто чистими, нехай там 1000 доларів в мене є, за рік це буде 12 тисяч доларів чистого прибутку, якщо крипта не буде рости. Якщо хочете так само, пишіть нам особисті, посилання в шапці профілю.